Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, а ми сьогодні знову будемо говорити про корупцію. Причому корупцію навколо міністра енергетики господина Галущенка, про якого, чесно кажучи, вже втомився постійно говорити і я, і мої колеги, тому що ця людина постійно є генератором корупційних схем, потім криків про те, що всі, хто звинувачує його в брехні і в крадійстві, це обов'язково російське ІПСО. От. І я вже втомився, як і мої колеги Юрій Ніколов, Тетяна Ніколаєнко, розказувати про те, що саме його відомство зараз і є, власне, таким собі генератором чорного cash flow. І саме там робляться дуже некрасиві гидотні схеми, які прям дуже сильно б'ють по тому, як Україну сприймають в світі. Ну і, в принципі, зараз красти на сфері енергетики, враховуючи ситуацію в ній, це, напевно, має бути точно дорівняно до державної зради щонайменше. Але давайте тепер по справі. Що ж відбулося? Отже, у нас на днях, от буквально зараз, був затриманий цілий заступник міністра енергетики. За що? Оце прямо, напевно, найбільше не вкладається в голові. Отже, вдумайтесь, заступник міністра енергетики, який курував вугільну галузь, вимагав півмільйона доларів, а? Півмільйона доларів з Волинської державної шахти, ну, шахти на Волині. За що, друзі? За те, щоб вона отримала дуже дороговартісне обладнання. Знаєте звідки? З державної шахти під Покровськом на Донеччині, що зараз знаходиться буквально в кількох кілометрах від лінії фронту, і куди зараз пруть рашисти, не рахуючись ніякими втратами, ну і відповідно є великий ризик того, що те опиниться все обладнання і сама шахта або знищене, або просто захоплене, окуповане. Тобто ви просто вдумайтесь, дядя, який поставлений саме для того, щоб рятувати державну вугільну галузь, вимагав хабар від волинських шахтарів за те, щоб вони врятували майно держави від знищення. Ви просто вдумайтесь, друзі, да? <laughs> Нормальненько, так, да? Значить, давайте про цю персону, щоб ми розуміли, про кого йде мова. Значить, прізвище цього персонажа Хейло. Вам не... Ну, може, вам здається, це жарт, це не жарт. Олександр Хейло. Звісно, хочеться після букви Х одразу букву У поставити, і воно як би правильно з будь-якої точки зору. Ну, але, як говориться, для протоколу скажемо, що все-таки він Хейло. Значить, хто це такий, друзі? За інформацією мого колеги Юрія Ніколова і моєї колеги Тетяни Ніколаєнка, це 100% креатура міністра Германа Галущенка. Вірно, так би мовити, пса Офісу президента і тих людей, які там керують чорний кеш, таких як господин Шурма, Єрмак і Ко. Значить, його, цього Галущенка, і такого собі смотрящого за ним радника, того таки Галущенка на прізвище Ігор Миронюк. До нього ми сьогодні ще повернемось, запам'ятайте це прізвище. Значить, Чим цей Хейло відомий, і давайте прослідкуємо, щоб ви просто розуміли, чому ми постійно звертаємо вашу увагу на прізвище Галущенко і постійно говоримо про те, що саме Міністерство енергетики зараз стало новим великим будівництвом. Точніше як, зараз вони хочуть велике будівництво на атомній станції влаштувати і повторити, ну не в таких, звісно, масштабах, 100 мільярдів за рік, як в 2021 році напередодні війни вже не вдасться, ну але що тоді вкрадуть, звісно. Так от, значить, до призначення цей персонаж Хейло працював на керівних посадах на різних вугільних компаніях, наприклад, там Краснолиманська, ПАТ «Енергоінвест Холдинг» і, звісно, Центренерго. Це головний наш державний концерн, якому належить кілька ТЕС, який завжди був головним генератором чорного cash flow для будь-яких влад і власників цієї структури. Ну, а тепер найцікавіший момент. У 2022 році пан Галущенко закликав цього дуже потужного і ефективного менеджера очолити, власне, головну компанію державне підприємство «Укрвугілля» в сфері цій, тобто ті, яка, власне, забирає, викуповує шахти з державних шахт. Ну, а от минулої осені він піднявся у нас до цілого заступника міністра, і, як каже Юрій Ніколов, правильно, вже з цієї посади він збирав бабулєси за те, чому насправді мав би допомагати. Ну, тобто, власне, рятувати державне майно від окупантів. І от тепер ми виходимо на найбільш таку смачну частину історії. Ну, дивіться, за інформацією, яка і в мене, вона вже і теж в пресу пішла, дядечку хлопнули на хабарі в ресторані в суботу. І до цього моменту ні Галущенко, ні Котін, ніхто інший і ні сном, ні духом не відали про те, що НАБУ веде цього персонажа. А коли це все виплило, коли стало зрозуміло, що как бы вот хлопнули, то у Галущенка, конечно, очень сильно задумались, тому що как бы ситуація вкрай не комільфо і некрасива. І розказувати, що це теж російське ІПСО, як в історії, пам'ятаєте, з аварією на ядерних шахтах і так далі. Ну, на ядерних, господи, на нашому ядерній станції, пробачте, південноукраїнській, так не вийде. Так от, друзі, що ж придумали геніальні менеджери, комунікаціонники з Офісу президента, яким поставили завдання прикрити жопу генератора cash flow для Офісу президента? Як ви думаєте, що ж вони придумали? Ну, що ти зробиш, коли твого заступника, твого вірного пса твого, затримують на такому огидному рішенні? Ну, що робити? А треба сказати, що насправді це ти його хотів викрити. І за твого прямого сприяння це і відбулося. Тара-па-пам-пам. І в понеділок Міненерго видає от саме такий от, власне, прес-реліз, що за героїчної участі міністра Галущенка, значить, вот как бы это саме. Насправді, звичайно, в органах, тобто в НАБУ і в САП, якою ведуть цю справу, ніхто ні про яку підтримку Галущенка, звичайно, не те, що нічого не знає і нічого подібного не підтверджують, а подібну туфту вони кинули через СБУ. СБУ, яке напряму зараз контролюється, звичайно, як і всі інші правоохоронні органи, Олеженка й Татаровим. Ну, окрім НАБУ, де, як ви знаєте, свій скандал, де, судячи з усього, Офіс президента встановив можливість зливати для себе потрібні справи через господина Гізу Углаву, першого заступника голови. А може навіть і голову, там і щодо голови є питання. Ну, менше з тим.
СБУ – це пряма татарівська фігня. Знову ж таки, я хочу звернути вашу увагу, що да, є два СБУ, про це треба не забувати. Є військове, фронтове СБУ, де герої, люди, які воюють, перед якими я готовий низько вклонитися до землі. А є оця паскудь, от така от, яка на замовлення Офісу президента закриває, намагається прикрити жопу таким от корупціонерам. З іншого боку, є там різна паскудь із, наприклад, Департаменту захисту національної державності, які знімають дівчат в трусиках на корпоративах у Бігуса або наймають всяку шлейботу для того, щоб вони поописували журналістам стіни і двері, як це було в випадку з Юрієм Ніколовим. Да? Ну от в результаті, після того, як Галущенко героїчно кричить, що значить це при моїй участі, Хейла швиденько звільняють на Кабміні. Але давайте ми, друзі, зараз трошечки проглянемо цю схему, щоб ми просто розуміли, чому всі спроби господина Галущенка зробити вигляд, що він тут не при ділах, як і всіх його шефів, це чос. От давайте трошечки розберемося. Не дуже там прям копаємося, візьмемо за основу інформацію моєї колеги пані Тетяни Николаєнко, і от давайте, власне кажучи, вибудуємо схемку, яка і у нас відбувається. Отже, ще в березні 2023 року журналісти писали, що СБУ провело обшуки по вугільних схемах, в тому таки Укрвугіллі, через продаж вугілля наліво. Тоді суть схеми в чому полягала? Що, значить, приватні компанії отримували державне вугілля, яке добувалось під час війни з великою небезпекою, да? З неймовірною знижкою до 50%. А от, наприклад, Трипільська ТЕС, яка тоді ще не була розбахана в хламіну, да? Вона тоді, якщо ви пам'ятаєте, от реально була ситуація, коли нема було на чому працювати, бо вугілля не було, уявіть собі. Да? І тоді мій колега Юрій Ніколов писав, що по завершенню періоду розпродажі вугілля оцього наліво, тодішній директор Укрвугілля на прізвище Віталій Зюсько просто собі взяв і звільнився з займаної посади. А далі на його місце зайшов оцей от Олександр Хейло, якого Галущенко поставив такі. От. Тепер давайте ще цікаво. По цій же справі, по продажу вугілля наліво, проходили обшуки ще одного радника Галущенка на прізвище Максим Німчинов. Німчинов, в свою чергу, теж у нас кілька тижнів тому сів на лаву підсудних у справі НАБУ за ті ж таки схеми з вугіллям. Скажіть, от класний міністр, да? От <laughs> кого не візьми, будь-якого заступника, радника, рано чи пізно все одно НАБУ прийде до кожного з них. Але далі на авансцену вийде Офіс президента і його там СБУ, ШМСБУ і буде прикривати йому жопу. Геніальний міністр, друзі. Так от, продовжуємо. Як ви думаєте, а що ж відбулося з господином Німчиновим, який зараз проходить по справі НАБУ і сидить на лаві підсудних? Правильно, Галущенко на днях його вніс кандидатуру до складу членів НКРЕ, тобто керуючого органу у цій сфері енергетики. П'ятерочка, скажіть, ну огоньочок. Ну дійсно, класний же чувак. Ну то, що там його звинувачують тому, що він крав, ну слухайте, зато свій чоловічок, сочтемся.
Ще момент. В статті Юрія Ніколова є дуже цікавий нюанс, що до 2021 року оцей Німчинов був заступником міністра енергетики, але тоді Володимиру Зеленському доповіли, у нього ж, пам'ятаєте, розпал війни був з Ахметовим, що нібито, значить, Німчинова надто хороші стосунки з Ахметовим, його тоді звільнили. Але звільнили ж недалеко, бо він став радником міністра Галущенка. А копав під Німчинова нібито інший радник міністра, згаданий сьогодні, пам'ятаєте, я просив вас його запам'ятати, Ігор Миронюк, пов'язаний з ким, друзі? З Андрієм Деркачем, державним зрадником, який все своє життя крутився навколо Енергоатому і, до речі, вихідцем структур якого є Герман Галущенко, <laughs> хо-хо-хо, якого в цьому теж дуже багато разів звинувачували. Так от, чому ми про все це говоримо? Ну, бо от просто от всі ці історії, які ви щойно прочули, це все про конкретних людей, які займають місця або заступників, або радників конкретно взятого міністра на прізвище Галущенко, друзі. Я от чесно скажу, от ви вірите в заяви господина Галущенка? Понятно, що вони через свої телеграм-смітники це все прогнали, розказують, що вони насправді борються з корупцією, не дивлячись на прізвище. Друзі, ну come on, от дивіться, ми назвали фактично всіх заступників і радників цієї людини. Вони всі майже зараз є або фігуранти справ по корупцію, або вже сидять на лаві підсудних. Тому от дивіться, якщо ми просто згадаємо всі ці справи про те, скільки раз Енергоатом хлопали на спробі вкрасти гроші, на всю цю історію з добудовою Хмельницької АЕС, незрозуміло з якими реакторами, а донедавна вони хотіли російські реактори туди поставити, недобудовані з Болгарії або з Чехії. Да-да, друзі. То згадаємо нещодавну історію, як Галущенко назвав російським ІПСО МАГАТЕ. Я серйозно, коли спочатку всі нормальні експерти заявили про аварію на Південноукраїнській АЕС і так далі. Ну, тим не менше, це не завадило Галущенку, як завжди, вибігти і заявити, що це все російське ІПСО, яким мають зайнятися компетентні органи. Мені цікаво, а от зараз що тепер буде? Ну, зараз він буде розказувати, що це за його мудрою орудою і керівництвом було спіймано його прямого заступника, якого він сам особисто підняв, провів через всі структури потрібні і призначив на цю посаду. Можна я не повірю, що ця людина була не в темі і не в долі? Ще раз, друзі, ми маємо розуміти, що окрім, на жаль, російського ворога, який, звичайно, є першопричиною всіх наших проблем в енергетиці, який захопив Запорізьку АЕС, який розбахав нам більшу частину ТЕС, який розбахав нам чимало ГЕС і так далі, тому подібне, є ще і оці павуки, які обсіли цю нещасну галузь і намагаються смоктати з неї гроші, де вони є. По суті, зараз cash flow, так би мовити, в країні реально великий, можна генерувати тільки на зброї і на електроенергії в усіх смислах цього слова. От саме там і присмокталися люди Андрюші Єрмака або намагаються зробити все, щоб їх звідти не викинули. Якщо оця історія з цим господином Хейлом вас в цьому не впевнила, друзі, то я раджу вам погуглити самим цю історію, і ви самі знайдете пруф на кожне сказане мною і моїми колегами слово. Я ще раз повторюю, такі люди, як Галущенко, вони дійсно крадуть нашу енергію в усіх смислах цього слова. І електроенергію, по великому рахунку, і енергію нашого виживання, друзі. Бо, я повторюю, ви просто вдумайтесь, коли заступник Галущенка вимагав хабар. За що, друзі? За те, що одна державна шахта мала врятувати обладнання з іншої, яку ледь не захопили рашисти, які готові втратити Курську область, але таки захопити залишки Донецької, друзі. Я не знаю, чи є якась міра цинізму, яка могла би бути тут. Ну ладно, він там, знаєте, там, не знаю, вугілля продав наліво. Не хорошо, не красиво і так далі. Но сам факт вимагати хабар за те, що хтось хоче просто виконати свою роботу і врятувати державне майно. Ну, ви знаєте, мені здається, це просто от прекрасна епітафія до всього того, чим є команда Зеленського насправді. Те, що нам дуже складно зараз зрозуміти все, що вони роблять, по тій простій причині, що, на жаль, вони контролюють практично всі правоохоронні органи або напряму, або роблять все, як в випадку з НАБУ, щоби мати свою людинку всередині, яка в потрібний момент просто буде повідомляти про небезпечні справи, і ті будуть готуватися до обшуків, але або прибирати нужного чоловічка і так далі. Але, бачите, не завжди схема спрацьовує, бо масштаби того, що робить от саме відомство господина Галущенка, такі, що, от бачите, не допомагає. Тому що все одно рано чи пізно НАБУ приходить до кожного з них, і навіть і що, ну, на кожного ж не знайдеш інсайдера, який тобі зіллє інформацію. Да? Ладно, знайшли нібито для куратора великого будівництва Юри Голіка, да, ну що ж стосується цього персонажа, от тут, бачите, вийшла промашечка. Тому тепер вам будуть розказувати, як вони борються з корупцією, друзі. Реальність ще трошечки інша. Ми, повторюсь, бачимо конкретно взятих людей, які мають дуже нечисту репутацію і зв'язки, про які говорять уже років 15, повторюся, з державним зрадником Деркачем, які перебувають на суперважливих зараз посадах керівників енергетики. Ну, які висновки ми можемо зробити, друзі? Не дайте себе забовтувати героємством людей в формі на фронті. Це одна історія, яку треба любити, підтримувати, готовим бути доєднатися і так далі. Зовсім інша історія – це ті паскуди, які за спинами цих людей намагаються робити те, що вони роблять, як в останній день. Не забудьте, будь ласка, про це. І раджу тим, хто дивиться це відео і подумає, опять проклятий парахаскот там. Погугліть, ну погугліть. Просто самі погугліть ці прізвища. Навіть не в моєму виконанні, не в виконанні Юрія Ніколова, Тетяни Ніколаєнка. Самі. Пробуйте робити висновки і складати якісь зв'язки в голові, і тоді, я думаю, дуже багато що вам стане зрозуміліше.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Тоді, будь ласка, підпишіться на Цензор.НЕТ, підпишіться на шоу «Бісики», де ви можете стати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. І нагадую, що триває наш величезний збір на екскаватор для аеродрому в Черкаській області на букву У, не скажу якому, але я думаю, всі все прекрасно розумієте. Там насправді залишився буквально фінальний ривок. У нас там уже менше півмільйона залишилось з 1 700 000, які будуть потрібні. Тобто там 400, що то там, 50 чи 60 тисяч, я ж не знаю, <laughs> скільки там зараз на даний момент буде. Тому давайте, друзі, постараємося, щоб за ці, ну, до кінця серпня, понятно, щоб ми хоча б до Дня Незалежності нарешті зробили подарунок, да не авіаторам нашим, а самим собі, друзі, тому що мирне небо над головою можемо зробити тільки ми самі своїми зусиллями. Тому, будь ласка, в описі під відео є всі реквізити. Скільки у вас є можливість, 100, 200, 10, 5 гривень, скільки є, кидайте, друзі, бо це дуже важливий збір на дуже важливі потреби. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.